Усі засідання фракції і початок сесії мали бути на Майдані Незалежності. Такими словами депутата Рівнеради, а нині військовослужбовця Зе Ес У Олександра Курсика розпочалось четверте пленарне засідання двадцятої сесії.
Відвик я вже від цієї всієї історії. Некомфортне середовище, в окопі якось комфортніше. Хочу подякувати вам, платникам податків рівненським і депутатам за те, що коли було важко чотирнадцятій бригаді, а важко було завжди, бо ми пройшли шлях від Миколаївської області і зараз стоїмо в Куп'янську. Далі тримаємо, пройшли і Соледар, і Ізюм, і інші гарячі точки. Платники податків тримають економічний фронт, і це правильно, і я за це дякую всім.
Олександр Курсик подякував всім рівнянам та депутатам за допомогу, яку виділяють та відправляють військовим, вона їм необхідна. У бригаді є чоловіки, які не були вдома п'ятнадцять місяців і, попри все, продовжують нас захищати.
Я вас прошу адекватно ставитись до того, що зараз відбувається. Я вам розкажу, що я був в тих містах, які зараз звільнені, там Ізюм той самий, Куп'янськ той самий. Там немає нічого. І не буде потрібно тоді нічого. Ні одягу, ні автомобілів, ні бізнесу, нічого не буде просто. Ви маєте це усвідомлювати. Зараз треба всім працювати на перемогу. Якщо я пішов воювати туди, щоб в Рівному не було війни. І так само зробили всі пацани мої з Волинської області, з Львівської області, з Рівненської, з сусідніх західних областей. Всі там, і всі розуміють, що вони там тільки через те, щоб війни не було вдома.
Депутатам нагадали, що війна триває і головне пам'ятати, завдяки кому Рівне залишається тиловим за сотні кілометрів від лінії фронту.
Щиро дякую всім. Тримайте економічний фронт. Вшановуйте воїнів, я вас дуже прошу. Це ми, ми там часто про це говоримо. А як буде, коли приїдемо додому? Реально є такі думки про свій похорон. Як все буде. Тому зустрічайте хлопців, я вас дуже прошу. Вони віддали, вони віддали все, що могли віддати.
Далі, повернувшись до порядку денного, у якому сьогодні рекордна кількість питань, понад дев'ятсот, розпочали голосування, але спершу окремі депутати пропонували доповнити цей перелік додатковими проектами рішень, зокрема про скасування рішення міської ради від двадцять шостого вересня, коли виділили кошти на придбання маршруток.
Громадяни зібрали під електронною петицією необхідну кількість голосів, вони просять цього не робити. Ми дослухались до їхньої думки і просимо теж колег винести це рішення і його проголосувати. А ви вже вирішуйте, чи ви підтримуєте, чи ні.
Але така пропозиція не знайшла підтримки у депутатів, тож перейшли далі до наступних голосувань. Прийняли у власність громади генератори від фонду американського бізнесмена.
чотирнадцять потужних, потужних генераторів, які нам фактично достатньо буде в тій кількості забезпечить інфраструктурні об'єкти. Це є теплоенерго, це є водоканал, тому що це є вісімсот-дев'ятсот кіловат, повірте, це, ну, перш за все, це скажені гроші. Орієнтовна вартість двадцять чотири мільйони гривень, тобто це, що нам передали в нашу громаду.
Серед питань були й субвенції для військових частин.
Орієнтовно сьогодні буде десь виділятися сума десь більше одинадцяти мільйонів. Тобто це тільки субвенція саме це. Це не говорячи про те, що виділяється також на військових на перевезення, на військових там на оснащення різні, тобто це є департамент, який забезпечує там доставку, це є харчування, є, ну, наше Т Ф Т.
Також змінили й голову бюджетної комісії. Тепер замість єсівця Алексєвича її очолюватиме слуга народу Яворський. Також за схожою програмою з автобусами для громадських перевезень проголосували за кредитну програму для ка те пе сімнадцять двадцять вісім, яке за кредитні кошти мають придбати бульдозер та чотири сміттєвози. Ну і традиційно розглянули десятки земельних питань.